Всім привіт! Вітаю на каналі! І це відео по готовим роботам. Покажу, що встигла нав'язати. Не дуже багато, бо, чесно, зараз похолоднішало і прям взагалі складно в'язати. Я вдома в ковдрі, в теплій, такій в мене піжамка тепла, в ковдрі, але все одно руки мерзнуть, прям е, неможливо в'язати. Бо в мене в квартирі десь приблизно шістнадцять градусів. Я не контролюю опалення, тому не дуже тепло. Але як є, сподіваюся, що скоро буде потепління, хоча хочу встигнути, зараз на вихідних буде морозець, сходити на ковзанку. Дуже люблю кататися на ковзанах, але поки що не вдалося. Я один раз виїжджала, якраз був час, хотіла покататися, але була температура нульова і просто калюжі на льоду, крига така вкрита просто калюжами, і люди катаються. Я подивилась на це і така: ні, дякую. Бо ковзанка приблизно чотириста гривень коштувала. І якось задоволення буде таким собі, якщо особливо ти десь впадеш і будеш весь мокрий, бо впадеш просто в калюжу. Звісно, ноль не дуже сильний мороз, але і кайф ходити мокрим потім такий собі. Тому я не каталася, хоча дуже люблю кататися на ковзанах, тому, можливо, на вихідних якраз буде морозець, то сходжу покатаюся. Ось такі в мене невеличкі плани на досуг, так би мовити, відпочити, відволіктися від в'язання і... О, тут ниточка стирчить. Так, про що я казала? А, ось, крихітка моя також на батареї все завжди, якщо я не в зимовій ковдрі десь ще знімаю, чи якось пересуваюся по квартирі, то вона на, на батареї, бо їй так тепліше, звичайно, а, і на сонечку. До речі, просили зняти а, побільше котика. Я вам тут зараз вставлю відео своєї красуні. Побачите її. Отака моя красуня. Гріє свої лапульки на батареї, бо холодно їй. Така манюня. В неї невелика кількість шерсті, тому їй дуже холодно зараз взимку. Ось, бачите, відірвала мені тут шпалери, бо гріється і тереться тут завжди, але ну як є. Ось така гарнюнька. Обожнюю цю крихітку.
Хто питав за породу, це в мене Корніш Рекс. Дуже схожа на сфінкса, але трішки зі шерстю. Така м'якучилка в мене живе. <laughs> Чи я в неї? <laughs> Хто як на цю філософію дивиться. Так, тож покажу готові роботи. Ось таку таксюну зв'язала, бо в мене все коти да коти, і ще трішечки собачок. Коржиків я вам вже показувала. Ось ще таксочку. У мене ще одна така такса, не знаю, чи такого кольору, чи трішечки темнішого, є, тому будуть дві. З великих брелочків ще підв'язала ось таку жабенятку з сідничками. Така гарненька, в такому салатовому кольорі світлому. Ще хочу в темному або в такому салатовому більш трав'янистому зробити. На таких жабеняток в мене є на каналі майстер-клас. Це іноземний М К. Ми разом з вами в'язали таких жабеняток. Так, ще зв'язала Hello Kitty. Ось в такому малиновому, малиновій сукні. Вже з бантиком, бо минулого разу забула я ці бантики. <laughs> А і вони в мене висіли-висіли, проконтролювала все. Hello Kitty з бантиком. А ще хочу, до речі, питали з Hello Kitty, зараз якась пішла нова тенденція за Куромі і, і я не пам'ятаю, як другого зайченятко зовуть, такі у чорній такій шапульці і в рожевій. Чи добре, чи зла, якось так. Бо мене також питали за цю Куромі на маркеті, і багато я де побачила їх в майстер-класі. Я не знаю, можливо, я трішечки відстала, і воно вже доволі популярне, бо мені тільки зараз почало вилазити, але я хочу зробити ще Куромі. Е, знайшла майстер-клас на таку невелику, ну, іграшку десь сантиметрів двадцять. Хочу зробити, можливо, ще зроблю брелочок, але це не точно. От іграшку точно хочу зробити. Хоча хто, хто там казав, що не буде робити великі іграшки? Так, ну і малечі трішечки підв'язала кольорової, взяла восьминіжки, ось такі синенькі восьминіжки, вставні оченята.
Тепер вони в мене не западають. Таких два синеньких і зв'язала ще ось такого рожевого, фіолетового, рожевого. Кому як? Мені якась така суміш рожевого і фіолетового і жовтенького. Такі гарненькі. Взагалі, так сіло, в мене було ось таких три моточки, і я е, все, що згадала такого кольору, що можна зробити, і що мені ще треба підробити трішечки, то понав'язала. Тому е, ще зв'язала жовтенького китьонка, ось такого, і такого фіолетово-рожевого також китьонка. Так, такі два. Взагалі, потрошечку в'яжу малечу, і мені прям подобається її кількість зараз. Вже на, навіть на цьому етапі мені вже подобається її кількість. Не всі є. Я ще подороблю, мені потрібні і акули, і лінивці треба також ще підв'язати, бо я їх взагалі не в'язала. І тюлені також, але на даному етапі мені подобається вже кількість малечі. Там близько ста п'ятдесяти штучок, плюс-мінус. Не пам'ятаю точну кількість, але тим не менш приблизно. Так, ну і, звичайно, зайченятко з такої пряжі, рожеве і синеньке, жовтеньке ще десь в процесі. Я йому забула, здається, очі, і вони в мене десь в окремій корзинці, де в мене те, що готове, але треба щось там доклеїти. Така, знаєте, в мене... Я вам у минулих відео казала за конвеєр. Так от, в мене є зовсім не зроблені. Ті, що дороблені, але там треба щось приклеїти окремо. І окремо вже ось складаю готові. О, моя малеча прокинулась. Ось, тому така варіація конвейеру якби є, але якби це просто сортування. Якщо, ну, бо я вважаю, що там, якщо там доклеїти лише оченята, то це вже а, готова іграшка, я їх складаю окремо, бо там вже, а, так би мовити, все вишито, все зв'язано, все прикріплено, лише там якісь деталі приклеїти, або оченята, або носики, або там бантики, або ще щось. А, ось так якось сортую, щоб було попростіше орієнтуватись, що в мене є, що в мене немає. Бо коли ось так частина зроблена, частина не зроблена, я гублюся, що вже встигла зв'язати, що не встигла зв'язати з того плану, який в мене плюс-мінус стоїть переді мною. Звісно, я не розраховую, що я прям все зроблю по плану, бо, наприклад, куромі в мій план із попередньо не входила, але буде так само, як і, можливо, якісь інші схеми. Там, наприклад, ось в попередньому відео я вам показувала серію іграшок, де там закрило. Вони в мене в план не входили, але я б не змогла пройти повз цієї серії. Тому, можливо, я щось зроблю менше, але зроблю щось ще інше. Я, як би мовити, як план то накидала, а от повністю робити все, як напланувала, але без якогось нового, я ну, не притримуюсь, так би мовити, такої стальної <laughs> дисципліни в плані роботи, тому що це все, все ж таки творчість, і як мене натхнення буде, на що буде, на те й буде. Бо якщо, звісно, це якесь замовлення, то так. А тут без замовлення, тому можна щось поекспериментувати і дов'язати то, чого не планувала. Так, і показую, ще зв'язала малечу котиків. Я вам їх показувала в одному з відео при новорічній підготовці. Ось таких котиків, такі гарнюнькі. Зробила такого сіренького одного, другого. Подивіться, який він гарнюнька. Такі лапульки, сонечко вийшло так, одразу настрій гарненький. Так, ось такого пісочного відтінку або світло-коричневого. Не знаю, наче вушко маленьке вийшло. Ось таке. Ось такого коричнево-рудого котика ще зробила з білою плямкою. Я на, на цих котиків записала для вас майстер-клас. Треба його тільки змонтувати, пропрацювати. І ось такого котика ми там з вами зв'яжемо. Розповім, як робити плямку, але, як бачите, можна робити і без плямок. Вони доволі гарненько виглядають і без плямок. Виглядає дуже мило, такі гарнюнькі. Мені цей на сіамського котика схожий. Ось така схема. До речі, ну, я б не можу сказати, що прям дуже складна. Трішечки тут з лапками я, ну, як не те, щоб намудрила, але можливо буде трішечки складно зрозуміти. Я намагалась пояснити як мога детальніше, але ну, як є. Сподіваюся, що буде зрозуміло. Лапки, вушка.
Я наче показала все детально, але якщо що, ви ж знаєте, як завжди, пишіть в коментарях, що не зрозуміло, то буду роз'яснювати. Сподіваюся, що у вас все вийде і ви зможете зробити ось таких котиків. Так, ну, не така уж велика кількість готових робіт, але тим не менш потрошку в копілочку і складаю. Що є, то є, тим і ділюся. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що було цікаво. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар і побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!